Закладу дошкільної освіти «Надія» цьогоріч виповнило 60 років з дня заснування. 6-0 на користь «Надії». Так говорить про ювілей директорка закладу Ірина Кіченко. Весь час тут впроваджуються сучасні освітні технології, працюють гуртки творчості, театрального мистецтва, англійської мови, де діти відкривають таланти та навчаються із радістю. Це місце, де юні запоріжці отримують унікальні можливості для фізичного, розумового і психологічного розвитку.
Хочу сказати, що ви неймовірні, правда. Ви всі неймовірні, ви робите величезну справу, і я від всього свого серця, щирого серця хочу побажати вам сил, здоров'я, натхнення до цього кожного складного дня, коли ви прокидаєтесь і йдете до дітей, ви робите неймовірну справу, ви справжні герої.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, серце Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Більше неможливо будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові, буде наша слава, сонечко віконці.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль Що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Все отдають, по землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довге, і пісень багато, бо без пісні Україні не буває свята, як у нас на Україні.
Всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nadia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nadia. Happy birthday to you.
А наступною буде рубрика «Інтерв'ю», в якій ми розкриватимемо освітян не лише зі сторони їхнього професійного досвіду, але і як особистостей. І ми готові познайомити вас із першою героїнею.
Ірина Кіченко, директорка Центру розвитку дитини «Надія» Запорізької міської ради. Наш центр дійсно особливий. Якщо в звичайний дитячий садочок дитина приходить і розстається з матусею, то в наш заклад дитина приходить разом з матусею. І цілий рік вона відвідує групу з батьками, де розвивається та навчається, водночас розвиваються та навчаються бути батьками батьки, бо Вони отримують тут таку психолого-педагогічну підтримку протягом року, чому не навчиш ні в одному закладі. Ще в нашому закладі працює консультативний центр практичної психологічної підтримки дитинства «Шанс», єдиний в Україні на базі закладу освіти, інших таких немає. Наші педагоги розробили 10 авторських програм, за якими працюють заклади області та міста. Щорічний гарбузовий етнофест. Ми в садочку не святкуємо Хеллоуін, ми святкуємо гарбузове свято, наше українське гарбузове свято. Це таке велике дійство, дуже багато українського гумору, народних ігор, танців, пісень, змагань. Працюють різні локації, багато смаколиків. І все дійство завершається смакуванням гарбузової каші. І їдять всі, всі присутні на цьому святі. Відповідальність, впевненість в собі та в своїй команді 100% і постійне прагнення до самовдосконалення. Натхнення – це є діти, вони такі різні, безпосередні, вони гомінкі або тихі, сором'язливі, розумники, бешкетники. Це, звичайно, моє натхнення. Ще натхнення – це наша професійна команда педагогів. Це люди з великої літери і люди з великої літери як професіонали. І батьки. Батьки наших вихованців, які підтримують нас, допомагають. Це моє натхнення. Це, звичайно, моя родина. Це гарні зустрічі, гарні друзі, добрі книжки і, безумовно, це квіти. Знаєте, є таке гарне правило для стійкості. Бери відповідальність за своє життя на себе. Особисто моя формула стійкості – це цінності, це міцні стосунки, ефективна дія і, звичайно, позитивне мислення. Кожен громадянин України повинен володіти українською мовою, і ми повинні виховувати цих громадян. І другий дуже важливий урок, я розумію, нам же всім здавалося, що з нами цього ніколи не відбудеться. А до війни потрібно бути готовим щодня, щохвилини. Тому такі речі, як тривожна валізка, як дії в надзвичайних ситуаціях, потрібно відпрацьовувати з маличку, з найменших. Якби ви задали мені це питання у мирний час, я б вам 100% сказала, що я найщасливіша людина в світі. У мене гарна родина, у мене любима робота, у мене є можливість саморозвитку, подорожів, є друзі. Але зараз в Україні війна, і тому я буду щасливою людиною, коли буде мирне небо над Україною.